Цить! Тільки вдруге тут, а вже навчився. Казала я тобі, не варто втікати.
Нічого ти не казала.
Казала.
За втечу з в'язниці ви засуджені до страти.
Але ж наша вина ще не доведена.
Побачимо, хто кого.
Капітан Світ!
Що трапилось?
Вам милостиво надається шанс урятувати ваші нікчемні життя.
Та я...
Цить!
На цій планеті X-96 уже стало традицією кожен ранок починати з лекції про математичні дії, пов'язані з дробами.
До справи, будь ласка.
Професор, який виконував цей почесний обов'язок, залишив нас. Ви можете врятуватися, якщо виконаєте його роботу.
Яка тема лекції?
Додавання та віднімання дробів з рівними і різними знаменниками.
Це не складно, правда?
Отож, почнемо. Учора в управління галактичної охорони планети потрапив один пиріг, розрізаний на 12 рівних частин. Перший охоронець з'їв одну частину пирога, а другий – дві. Яку частину пирога вони з'їли разом?
Перший охоронець з'їв 1/12 частину пирога, другий – 2/12. Для розв'язання задачі потрібно додати ці дроби. 1/12 додати 2 дванадцяті дорівнює 3 дванадцяті і дорівнює 1/4.
Отже, охоронці з'їли разом 1/4 частину пирога.
Ми нічого не їли! Не їли! Нічого не їли!
Я просто навів приклад. Задача 2. Другий пиріг теж розрізали на 12 рівних частин. Перший охоронець з'їв 1/4 частину пирога, а другий – 1/3. Яку частину пирога вони з'їли разом?
Для розв'язання задачі потрібно додати дроби 1/4 і 1/3.
Ці дроби мають різні знаменники, а ми вміємо додавати лише дроби з однаковими знаменниками. Дроби 1/4 і 1/3 можна звести до однакових знаменників.
12.
Скільки дванадцятих частин пирога з'їв кожен із охоронців?
Тихіше, ви заважаєте.
Пиріг поділили на 12 рівних частин. Перший охоронець з'їв 1/4 частину пирога. 1/4 дорівнює 3/12. Отже, перший охоронець з'їв 3/12 пирога. Другий охоронець з'їв 1/3 дорівнює 4/12 пирога. Тепер можна знайти частину пирога, яку охоронці з'їли разом.
1/4 додати 1/3 дорівнює 3/12 додати 4/12 дорівнює 7/12.
Вам не здається, що ці приклади ганьблять галактичну охорону?
Невже? Якщо ви так вважаєте? Добре. Отже, для того, щоб додати дроби 1/4 і 1/3 з різними знаменниками, ми звели їх до найменшого спільного знаменника.
12.
І додали отримані дроби, які мають однакові знаменники. Щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно: перше. Звести дроби до найменшого спільного знаменника. Друге. Додати одержані дроби з однаковими знаменниками. Задача 3. Двом хлопцям в уніформі подарували пиріг, розрізаний на 12 рівних частин. Один з'їв 1/4 частину пирога, а другий – 1/3. Хто із хлопців з'їв більшу частину пирога і наскільки більшу? Оскільки 1/3 більше, ніж 1/4, то більшу частину пирога з'їв другий. Щоб знайти, наскільки більше він з'їв, потрібно від 1/3 відняти 1/4.
1/3 відняти 1/4 дорівнює 4/12 відняти 3/12 дорівнює 1/12.
Тепер без ніяких пирогів.
Я ж старався. Без пирогів. Отже, для того, щоб відняти дроби 1/3 і 1/4, ми звели їх до найменшого спільного знаменника і відняли дроби, які мають однакові знаменники. Щоб відняти дроби з різними знаменниками, потрібно, по-перше, звести дроби до найменшого спільного знаменника. По-друге, відняти одержані дроби з однаковими знаменниками.
Для додавання дробів справджуються вивчені раніше переставна та сполучна властивості додавання.
А додати Б дорівнює Б додати А. Переставна властивість. До суми чисел А і Б додати С дорівнює А додати суму чисел Б і С. Сполучна властивість.
Тепер, припустимо, нам потрібно знайти суму дробів 5 шостих і 3 десяті. Просто суму, без пирогів. Так от, найменшим спільним знаменником дробів 5 шостих і 3 десяті є число 30. Додатковий множник для першого дробу число 5.
30 поділити на 6 дорівнює 5.
Додатковий множник для другого дробу число 3.
30 поділити на 10 дорівнює 3.
Записуємо так. 5 шостих плюс 3 десяті дорівнює 25 тридцятих додати 9 тридцятих дорівнює у чисельнику 25 додати 9, у знаменнику 30 дорівнює 34 тридцяті дорівнює 17 п'ятнадцятих дорівнює 1,2 п'ятнадцяті.
Скорочений запис. 5 шостих плюс 3 десяті дорівнює у чисельнику 25 додати 9, у знаменнику 30 дорівнює 34 тридцяті, дорівнює 17 п'ятнадцятих, дорівнює 1,2 п'ятнадцяті.
Наприклад, знайдемо різницю дробів 5,1 третя і 2,2 п'яті.
5,1 третя відняти 2,2 п'яті дорівнює 3,1 третя відняти 2 п'яті дорівнює 3,5 відняти 6 п'ятнадцятих дорівнює від суми 2 додати 1,5 відняти 6 п'ятнадцятих дорівнює 2 додати 20 п'ятнадцятих відняти 6 п'ятнадцятих дорівнює 2 додати 14 п'ятнадцятих дорівнює 2,14 п'ятнадцятих.
Скорочений запис. 5,1 третя відняти 2,2 п'яті дорівнює 3,1 третя відняти 2 п'яті дорівнює 3,5 відняти 6 п'ятнадцятих дорівнює 2,20 відняти 6 п'ятнадцятих дорівнює 2,14 п'ятнадцятих.
Нам вдалося! Тепер ви вільні! Я розумію, що моя поведінка видалася підозрілою, однак я повинен був показати байдужість до вас, щоб мене ні в чому не запідозрили.
Хто ж тепер буде читати вранішні лекції?
Поки ви, так би мовити, відпрацьовували своє звільнення, галактична охорона планети знайшла професора і вмовила його працювати далі.
Бідний!
Мерщій до Драндуліта, поки вони не передумали.